Переїзди під контролем після жахливого Д Т П на Сумщині тиждень тому, в якому загинуло вісімнадцять людей, даївці Кіровоградщини посилили контроль за залізничними переїздами. Їх в області більше двохсот. Усі переїзди даїшники обстежили і під час перевірки виявили низку недоліків, яких знає Інна Примак.
На цьому переїзді жваво увесь день. Поїзди тут їздять часто, чималий потік і автомобілів. Чергова Наталія Желізняк на посту майже двадцять років. Раніше, розповідає жінка, Д Т П тут були не рідкість.
Я на цьому переїзді вже двадцятий рік і надивилася, слава Богу, усього. Хлопець тут загинув двадцять з лишнім років, перед поїздом перебіг, на очах у матері і сестри загинув. Жигулі об'їхав і попав прямо під маневровий состав, його затягло аж тут до П Ж Т. Ну, слава Богу, без жертв обійшлося.
Ці аварії, певна жінка, стались з вини водіїв. Це підтверджують і даївці. Лише минулого року в області на залізничних переїздах сталося чотири Д Т П. Найбільше у Світловодському районі. Там тепловоз розтрощив мікроавтобус. Загинуло три пасажири.
Трапилося з вини водія, так як він не помітив світлофорного об'єкта, проігнорував вимоги знаку два два та здійснив рух на забороняючий сигнал світлофора.
Аби попереджувати такі катастрофи, даїшники взялися виховувати водіїв. Їм вкотре нагадують правила дорожнього руху. Керманичі запевняють, на залізничних переїздах вони максимально уважні.
Я не спешу, когда загорится, обязательно останавливаюсь. Есть стоп-линия, где надо остановиться. Вот. Нельзя спешить в таких случаях, потому что сколько происшествий, вот, да, и это очень серьезно. Переезды — это очень серьезно. Вот.
Всегда соблюдаю, я уже больше тридцати лет за рулем. Так что я навиделся этого и наслышался, так что только при первом сигнале светофора железнодорожного все, останавливаюсь и уже не, не проезжаю дальше.
Проте декому червоне світло не завада. Водії порушують правила і проскакують перед потягом, потім виправдовуються.
Я просто не заметил этого знака. Я за машиной ехал, она высокая, я не увидел. Я когда подъезжал на светофор, он еще не горел. Я уже был на этом, на светофоре, тогда он загорелся.
Посилили даївці і контроль за станом переїздів. Протягом лютого перевіряли, в якому вони стані, і вже видали двадцять приписів. Тепер відповідальні за переїзди мають усунути недоліки та сплатити штраф понад тисячу гривень.
Основними недоліками в утриманні залізничних переїздів є пошкодження настилу як всередині колії, так і проїзної частини, тобто на під'їзних шляхах до переїзду. Також не в повному обсязі залізничні переїзди облаштовані технічними засобами організації дорожнього руху.
А от на переїзді, де працює Наталія Желізняк, все гаразд. Техніка працює справно. Відколи переїзд автоматизували, аварій тут значно поменшало.
Переїзд облаштований сигналізацією звуковою, світловою, запасними шлагбаумами, напівавтоматичними шлагбаумами. Так що тут все, безпека руху обезпечена.
Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.